Чиновники столичні вирішили, що вони будуть боротися з тим, щоб автомобілі не перекривали дороги і там не ставали як завгодно в Ж К та і, в принципі, на під'їздах до будь-яких будинків. Якщо ви пройдетесь а, вашими територіями, будинками, прибудинковими територіями, особливо ввечері, ви побачите, що майже все заставлено автомобілями. Бо дійсно люди люблять автомобілі, купують їх із задоволенням, хоча грошей ні в кого нема, але автомобілі всі купують. І ставлять їх там, де попало, тому що для парковок не у всіх є кошти, знімати парковки дорого, плюс вони не завжди є. Підземні паркінги теж не у всіх є, і вони дуже дорого, і знімати їх дуже дорого, і вони не в усіх місцях є. І люди ставлять машини де? Просто на прибудинковій території. І ось нещодавно в Києві був обстріл, і е, пожежна машина, е, рятувальники просто не змогли дістатися до людини, яка, на жаль, загинула, тому що рятувальні служби просто не могли б їхати автомобілі, які люди ставили де завгодно, де попало. І ось тут столична влада вирішила, що буде боротися проти автомобілів, які стоять де завгодно і де попало. Я оцю новину послухав і сьогодні йшов вранці і думаю, а от цікаво, ну і оце вони сказали. І ви вірите в те, що вони будуть турбуватися за нас з вами, за нашу безпеку, що розбудують стоянки, що запропонують громадянам України якісь парковки, що спробують якимось чином навести лад в Ж К, прибудинкових територіях, розграфлять, прокладуть е, маршрути для е, важкого транспорту і так далі. Як ви думаєте, от будуть турбуватися чиновники про нас, чи це просто заяви? Заяви для того, вони існують, ці заяви, аби воно просто були. Я думаю, що це чергові заяви, просто в порожнечу, в пустоту. Напевно, десь згори дуже серйозно прилетіло. І чиновники перелякалися тому, що вони можуть нести повну відповідальність за життя людей, до яких просто не доїхали пожежні і рятувальні служби. Насправді вони не турбуються за вас. Насправді їм абсолютно байдуже. Третій рік війни закінчився, іде четвертий рік, уявіть собі, а ніхто в столиці не подумав про те, що автотранспорт просто перекриває в багатьох Ж К біля багатьох будинків проїзд і пожежникам, і поліції, і іншим службам рятувальним. Ніхто навіть не подумав. От як можна це зрозуміти? Як можна це пробачити? Як можна це пояснити? Можна це пояснити тим, що сьогодні за вас турбуються. Я думаю, не в турботі справа, а справа в тому, що середньозважений чиновник сидить і думає, а що йому буде, якщо його звинуватять або до нього прийде прокуратура і запитає, це було в твоїх посадових обов'язках розібратися з цією ситуацією. Ти не розібрався і загинула людина.
Але я думаю, що чиновники це роблять просто такі заяви для того, щоб ми з вами не звинувачували їх, для того, щоб ми з вами не мали питання до них, для того, щоб ми з вами заспокоїлись, адже не ми стали жертвами цього нещасного випадку, а завтра, може, нас це обійде. І кожен з нас продовжить ставити автомобіль де завгодно, кожен з нас продовжить е- перекривати дороги, і кожен з нас це робить тому, що чиновники нічого не зроблять для того, щоб вам було де зберігати ваші автомобілі. Вам нічого не запропонують, а ви в результаті будете продовжувати робити те, що ви, власне, і можете вчинити зі своєю власністю, залишати її там, де ви зможете знайти собі місце. Отак і живемо. Одні просто декларують, а інші просто намагаються вижити і облаштувати хоч якось своє життя. Я не знаю, що вам запропонувати зараз, але я точно знаю, що ця ситуація не повинна отак залишитись, і ми не повинні на призволяще залишати одне одного. Ми не повинні забувати про безпеку одне одного. І як мінімум, якщо чиновники не хочуть забезпечити нам безпеку, кожен із вас на своєму місці повинен потурбуватися про те і подумати про те, а що буде, якщо обстріл вашого будинку здійсниться, а пожежний автомобіль, автомобіль рятувальників до вас просто не може під'їхати. Подумайте про те, що ваша власна машина може завадити рятувальникам берегти ваше життя і ваших дітей. Подумайте про це. Давайте спробуємо поберегти одне одного. Давайте спробуємо самі потурбуватись про себе. Тому що те, що це чиновники будуть робити, я не вірю. І впевнений, що ви поділяєте мою думку. Чиновник середньозважений думає тільки про себе, про свою посаду, про свою безпеку і щоб до нього не було ніяких претензій. Тому в наших руках і в нашій силі подумати одне про одного. Але, але, спостерігаючи за громадянами, я, на жаль, помічаю, що кожен намагається просто реалізувати своє. І це стосується і автомобілів, і здобуття цінностей, і здобуття тих же самих дисертацій, як у Олександра одного. Да? На жаль, громадяни України своє «я» ставлять на перше місце дуже часто. І це заважає іншим громадянам бути в безпеці, бути в справедливому суспільстві, вірити людям, спілкуватися чемно, коректно, І в цілому все це послаблює нас. І в цілому це все не дає нам можливості виступати до чиновників з питаннями про те, а чому вони так халатно відносяться до своєї роботи. Сподіваюсь, ви мене почули. Сподіваюсь, кожен з вас, подивившись це відео, подумає над тим, а що він може не робити, щоб спростити життя інших людей. Інколи це просто не підпирай автомобіль іншої людини, не намагайся видірнути у людини якоїсь щось тобі не потрібне, а для цієї людини потрібне. Не намагайся забрати останній шмат хліба. Не намагайся комусь довести те, що не має ніякого значення. Намагайся бути чемним. Не намагайся комусь нахамити, нагрубити. Не намагайся комусь показати, який ти крутий. Не намагайся їздити шашечками по дорозі, під, е- підкладаючи під небезпеку інших людей. Намагайся не бігти серед ескалатора, піддаючи небезпеці літніх людей, які стоять поряд, і їм тяжко навіть стояти, не те, що втриматись, коли ти їх, наприклад, зіб'єш. Намагайся думати про інших людей, хоча б трішки, хоча б небагато, хоча б п'ять хвилин на день, а потім розширюй, розширюй свою емпатію, розширюй своє розуміння, а хто біля тебе, а яку долю ці люди живуть, а чи легко їм, а чи можеш ти їм допомогти. І навіть якщо ти не допомагаєш, просто подумай, а чи можеш ти не робити чогось, що ускладнить їх життя? І ми з вами через рік опинимось в принципово іншій державі. В державі, де кожна людина поважає права інших людей. І ви побачите, що чиновники будуть нам не потрібні для того, щоб жити в безпеці. Бо ми це і є часто небезпека одне для одного. Подумайте над цим і подумайте від завтрашнього дня, вже від сьогоднішнього, що ви можете зробити для того, щоб ваш сусід був в безпеці, а ваш сусід подумає про вас. Я впевнений, що це буде так. З себе починати також потрібно. Чиновників ви ніколи не переробите. Почнемо з себе хоча б трішки, хоча б п'ять хвилин на день. Не робіть чогось такого, що може вплинути на інших людей негативно. І так будемо змінюватись поступово. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Також ваші коментарі для суспільства, як зробити наше суспільство кращим, я з задоволенням прочитаю і озвучу, якщо це дійсно щось корисне і важливе для кожного з нас. Бережіть себе і не забувайте ставати спонсорами каналу.